Декілька думок стосовно підсумкової прес-конференції після поразки з Румунією нуль три Сергія Станіславовича Реброва. За всю прес-конференцію він разів п'ять сказав, що нам треба грати через кожних три дні. Нам треба грати через кожних три дні. Натякаючи, що графік дуже напружений, навантажений. Це чемпіонат Європи. Тут так грають. Через кожних три дні. Всі команди. І команда, яка готується до чемпіонату Європи, на відбіркових матчах, турнірах, в неї повинна бути стратегія, що потім доведеться грати через кожних три дні. Я думаю, український тренерський штаб сто відсотків мав би це знати. Друге, стосовно самих гравців. Мудрик помиляється і не повертається. Лунін, я думаю, посадити на два-три матчі хлопці, нехай хлопця нехай подумає, або навіть до кінця чемпіонату переосмислить. Бущан, напевно, він би мав стати. Треба битися один за одного. Є ще два матчі, їх потрібно вигравати. Тобто наступного матчу, якщо ми виграємо, є ймовірність, що всі команди будуть мати по три очки. Є шанс. І в кінці з Бельгією треба, треба перемагати. Тоді все буде добре. Україна дуже сильна. Просто тих зіркових хлопців треба трошечки приземлити, дати їм шпіца, щоб вони зрозуміли, куди вони приїхали.